ЧП-інфо категорично проти будь-яких порушень правил дорожнього руху, а тому дуже цінуємо роботу інспекторів ДАІ. Однак ми не погоджуємося з тим, коли водіїв звинувачують безпідставно. Дощ, сніг, грязюка на дорозі і, звісно, на машині. Саме це може кардинально змінити ваші плани. У сьогоднішньому випуску ми розповімо, що робити, якщо інспектор ДАІ зупинив вас за брудні номерні знаки. Ми не раз наголошували, перед виїздом перевіряйте колеса, фари і номерні знаки, але погода може піднести не найкращий подарунок. Добросовісні водії ніколи не замазують номерні знаки навмисно. За поганої погоди вони брудняться самі собою. Водій може перебувати за кермом кілька годин поспіль і не помітити, що грязюка забризгала номери так, що розрізнити цифри нереально. Пам'ятайте, стан номерних знаків, так би мовити, обличчя водія.
На каком основании вы меня остановили?
Основания, во-первых, у вас очень грязные номера, которые не просматриваются.
Это цель остановки?
Конечно, водитель.
Інспектор може вас зупинити, але лише у тому разі, якщо номерні знаки неможливо розгледіти за 20 метрів. Передусім, він має попросити вас їх витерти, тож не треба задиратися. У цій ситуації треба сумлінно виконати таке прохання.
Причина зупинки.
Причина зупинки: передній номерний знак у вас забруднений.
Ага.
Взагалі його не видно. Взагалі, не те, що, а взагалі не видно.
Зараз ми подивимося.
Будь ласка, візьміть камеру.
Зараз ми подивимося.
Зніміть оце. Отак, от. Це я вже оце, що я протер одного.
Да, протерли. Значить, ви мені даєте попередження, щоб я протер номерний знак, так?
Якщо ж ваш опонент не зважає на погані погодні умови і складає протокол, не сваріться. Зазначте у протоколі, що не погоджуєтесь з обвинуваченням інспектора. Якщо ж ви вирішили оскаржувати рішення інспектора, візьміть довідку з гідрометцентру, яка підтвердить, що в даний день були погані погодні умови. Коштує така послуга 90 гривень, і отримати довідку ви зможете протягом 2 днів. І з нею ви зможете довести, що брудні номери – це лише примхи погоди і ніщо інше. Тож варто знати, номерні знаки завжди мають бути чистими. Зупинив інспектор, протріть брудні номери без зайвих суперечок. Звертайте увагу даїшника на погані погодні умови. За нагальної потреби звертайтеся до гідрометцентру. Якщо ви не можете дійти компромісу з інспектором ДАІ, телефонуйте з мобільного 221. І наш автоадвокат порадить, як бути у такій ситуації, і доведе, що закон сильніший за погони та людський фактор.